Долучаємо до ефіра Івана Чайківського, члена комітету із питань аграрної та земельної політики. Пане Іване, вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Ну от, власне, продовження, продовження тимчасового призупинення ввізних мит і квот хочемо обговорити з вами, але додам інформацію, власне, що в Україні подорожчають імпортні продукти. Усе через блокаду польськими фермерами кордону. Ціни, за прогнозами торгово-промислової палати, зростуть на п'ять-вісім відсотків. Йдеться передусім про вина, коньяки, сири, бакалію, рибу, морепродукти, фрукти, овочі, тобто ті товари, які Україна не виробляє. Вартість вітчизняних продуктів, зазначають економісти, залишиться при цьому незмінною. Якщо ми говоримо про продовження тимчасового призупинення ввізних мит квот на український сільськогосподарський експорт із Є до Є С ще на один рік до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, що це означає для сільгоспвиробників? Яких наслідків варто чекати?
Ну, я хочу сказати, що це сьогодні можливість українським товаровиробникам ще раз себе зарекомендувати на ринках Європи своєю продукцією і показати, що українська продукція, вона конкурентноздатна, вона не гірше виглядає і не гірше є по своїх якісних, якісних показниках на полицях ретейлу Європейського Союзу. Тому це дуже такі речі важливі. І я бажаю найперше всім нашим виробникам, щоб вони не боялися, а пробували йти, стукали на європейський ринок. Тому що Європа нам дала можливість, але ми маємо зробити все, щоб ми були розміщені на європейських полицях, як український, український товаровиробник, як український, як підприємства, які представляють Україну як, як державу з нашими українськими товарами. Адже все-таки наших, наших українців сьогодні в Європі біля восьми мільйонів по різних оцінках. І вони теж хочуть споживати нашу українську продукцію в Європі.
Але повернуся до питання стосовно подорожчання імпортних продуктів. Чи вважаєте ви, що ціни всередині України на вітчизняні продукти залишаться незмінними?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про ціни на вітчизняні продукти, я впевнений в тому, що вони лишаться беззмінними, тому що ми фактично виробництво сільськогосп-, виробництво продуктів харчування, які в нас, яке в нас було, воно фактично залишилося на тому самому рівні. Але кількість людей, яка споживає, яка купляє фактично цю продукцію, відповідно менше, тому що люди виїхали. І, відповідно, є, перевир... є велике перевиробництво продуктів харчування, тому і є велика конкуренція. За рахунок конкуренції подорожчання продукції не буде, тому що кожен виробник хоче переробити і хоче реалізувати. Тому ми, є певна гарантія в тому, що Наша продукція, вона не буде зростати, вона буде триматися на тому самому ціновому рівні, якою вона була і, скажімо, ну, в двадцять третьому році.
Пане Іване, починається посівна. Цікаво, хто і на які преференції, на яку підтримку від держави з наших аграріїв може отримати і розраховувати?
Ну, відверто кажучи, ми ж вже неодноразово це розмовляли. В нас сьогодні бюджет, він є виключно військовим, і всі фактично кошти державного бюджету, вони спрямовані сьогодні на наших військових, на оборону нашої країни.
Звичайно.
Тому аграріям сьогодні особливо розраховувати на якісь преференції, підтримку держави, ну, абсолютно не потрібно. Хоча, попри всі, попри всі, попри велику нестачу коштів сьогодні, дрібні фермера все-таки вони отримують підтримку від держави, в це і грошова компенсація на один гектар, і відповідно тваринники, які отримують там до п'ятдесят корів, вони отримують компенсацію також на корову. А великі
Ні-ні, ми вас зараз про посівну питаємо, тому давайте зосередимося на цьому. Коли ми там читаємо від Мінагро інформацію про те, що площа сівби ярих складає сто двадцять вісім тисяч гектарів, і ми читаємо про те, що там Одещина, Миколаївщина вже посіяла, Тернопільщина, пшениця, ячмень, горіх. Тобто з оцих, давайте не про тварин говорити, з оцих ем, аграріїв хтось отримав якусь допомогу? Хмельниччина?
з тих аграріїв, дивіться, на посівну зараз ніхто не отримає ніякої допомоги, ніхто не отримає.
Ніхто. Угу.
Агра... Але якщо говорити прямої допомоги, но сьогодні компенсація відсоткової ставки по кредитах п'ять, сім, дев'ять, які вони за рахунок уряду, уряд компенсовує, це фактично є допомога аграріям, але не пряма допомога, є допомога через компенсацію процентної, банківських процентів. Тому десь та допомога все-таки вона є, і це, ну, це велика, такий великий крок для наших аграріїв зі сторони уряду. Тому підтримка в якійсь мірі вона все-таки є.
Зрозуміло. Зараз ще хотіла запитати, припитати вас про оті чотирнадцять областей, які вже розпочали посівну ярих культур. Тобто Одещина лідирує і в цьому нічого нового. Попередні роки так само Одещина саджала найбільше безпосередньо ячменю, пшеницю, гороху та вівса. Чи щось в конфігурації оцього співвідношення по областях міняється?
Е, ні, дивіться, значить, на сьогоднішній день Одещина, вона завжди є попереду, тому що весна приходить швидше, відповідно, в південні країни, в південні е, області нашої країни. І, відповідно, починаючи з Бессарабії, фактично таким чином посівна сунеться аж до півночі нашої країни. Тому, е, звичайно, це є природньо, коли Одещина, Херсонщина, Миколаївщина, Кіровоградщина, вони сьогодні розпочали посівну і вони мають більший відсоток сьогодні посіяно ярини, ніж сьогодні посіяно, скажімо, там навіть на заході України.
Але ж південь обстрілюється активно, пане Іване, тому я вас і перепитала.
Львівщина не розпочала.
Погода сприяє, але
Ви бачите, що наші аграрії, ви бачите, що нашим аграріям не страшні сьогодні ні ракети, нічого.
та бачимо.
Вони, вони сьогодні виходять в поле, сіють для того, щоб українці були з хлібом і було українців до хліба. Тому українці можуть не переживати, все буде в нас добре, посіється хліб. Волога сьогодні є, погода прекрасна, вона фактично створює сьогодні прекрасні умови для того, щоб був хороший врожай.
Це так, пане Іване, але, але для того, щоб фермер безпечно працював на, на землі, ця земля має бути розмінована. От якщо просто для, до прикладу, да, за даними Державного агентства лісових ресурсів України, потрібно нам розмінувати півмільйона гектарів тільки лісового простору. А щодо е, землі сільськогосподарського призначення, яка ще територія м, зараз є небезпечною? Коротко попрошу.
Ну, дивіться, в нас, якщо взяти, в нас є багато регіонів, які є на сьогоднішній день так чи інакше ще небезпечні. Взяти і на Київщині є небезпечні зони, де фактично проходили бойові дії, на Сумщині, на Чернігівщині. Я вже не кажу зараз про, там, про Херсонщину, де проходять розмінування. Але хочеться сказати те, що уряд прийняв е, відповідні постанови про компенсацію агра-, аграріям в допомозі розмінування. Тобто навіть якщо аграрії будуть нанімати відповідно, скажімо, техніку зі сторони і будуть розміновувати поля, це буде зроблено частково за рахунок фермерів, але вісімдесят відсотків покривати буде за рахунок уряду такі, такі роботи, які будуть проводитися по розмінуванню. Тому тут теж є допомога.
Зрозуміло, зрозуміло. Ми чекаємо цих законодавчих змін, які допоможуть фермерам компенсувати витрати на розмінування, зокрема з земель сільськогосподарського призначення. Дякуємо вам за цю інформацію, надану в ефірі марафону «Єдині новини». Іван Чайківський, член комітету із питань аграрної і земельної політики, був з нами.